А чи є серед вас Бондарчук, Бондаренка, Бондар? Ваше саме прізвище пов'язане з Джеймсом Бондом.
Mr.
Bond. James Bond.
Слово «бонд» в словнику написано зобов'язання, зв'язок, сполука, щеплення і навіть облігація. А по-простому бонд – це узи, окови. Можна сказати, що бонд – це як наручники. До чого ж тут Бондарчук чи Бондаренко? Давайте подивимось, яка це була професія бондар. Люди, які робили бочки, ведра.
Але якщо подивитися на професію bonder англійською мовою, то ви не знайдете такого слова в словнику. Це буде слово Cooper. Да, це той самий герой, який знімався з Леді Гага і співав пісню відому в фільмі.
Коли робили у давнину ведро, наприклад, дерев'яне, що робили? Вони обв'язували металевою стрічкою і стягували в такі окови, узи. І получалося ведро. А де ж в українській мові в нас є ще слова, пов'язані зі словом бонд? А бандаж, коли носять, то воно ж обв'язує ваше тіло, цей бондаж. Тепер бонд – це іменник, як окова. А в'язати буде bind. А є щось в українській схоже на bind? Подивіться, почитайте так, начебто ви не знаєте англійською. А може ви її не знаєте, то якщо ви не знаєте, записуйтесь в групи, підписуйтесь на канал і будемо вчитися відкривати англійську разом. Bind, якщо неправильно прочитати, то виходить бінт. Да, отой медичний бінт, який обв'язує наші рани, і виходить в нас бонд, як узи, окови. А чули слово binder? До речі, його неправильно вимовляють, мають вимовляти binder. Да, це така прищепка, яка для документів, але загалом binder – це те, що пов'язує сторінки. В ідеалі binder – це ота пружинка, яка скріплює зошити. Мені такі зошити не подобаються, коли вони на пружині. Якщо ви цього не знали, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь і поїхали разом в англійську мову. Не забувайте be curious, будьте допитливими. Пока.